І так, всім доброго. Віддали мені отакий смартфон. Samsung, якийсь там A05. І от такий от кришка. Це я вже зняв кришку, тому що, значить, проблема в цьому смартфоні, він заряджається від, коротше, 7 годин. 50% от йому є заряду, і він буде 7 6,5 годин заряджатися. А щоб я не перепробував, він заряджається 7 годин. У мене є дуже розумна зарядка, яка підтримує айфони всі повністю, да? Яка підлаштовується під них, коротше, і видає, що це оригінал. Ну, обманює, коротше, да? І він все одно видає 1, максимум 2 вати всього. Тобто заряджається він за цілу ніч, буквально, якщо не вмикають світло, заряджається цілу ніч. Ну, що тут сталося? По словам, з роз'ємом, як ви бачите, роз'єми тут, я їх і чистив, що я тільки не робив, їм, коротше, габелик. Роз'єму габелик, капець. Він мертвий. Контролер тут мертвий. Запобіжник, скоріш за все, згорів. Тому він і більш не заряджається адекватно. Ну, це фігня. Замінити його тут нема, 500 там з копійками гривень потрібно. А, значить, ситуація в чому взагалі цього відео? Понесли цей смартфон, значить, в сервісний центр до дебілів кончених, тварей, тупорилих. Вони почали розповідати, значить, що тут згоріло дві плати. А я потім задаю питання, да? У тих людей, які цей телефон носили. Якщо згоріли дві плати, чому він працює? Чому він працює? М? Він заряджається? Ну довго, но працює. Друга ситуація. Вони сказали, що це все буде разом коштувати, щось вони комусь там його відправляли, щось вони там мутили. Коротше, лапшу вішали таку, що просто неможливо навіть нічого неможливо сказати, да? 5 тисяч гривень буде коштувати. Сам смартфон це коштує, бля, 4 з копійками беушний. Це, значить, перше, друге, третє. Ці виродки тупорилі, поналивали тут клей B7000. Та так позаливали його, що ви бачите, досі не можу його відшкребти. Тобто тут було так навалено, що ця кришка, вона була видута, роздута, коротше, і він отак лежала. Отак. Тобто кришка була приклеєна буквально ось так. Криво. Мені довелося все, бо я не можу дивитись на таке. Ой. Ну, то, що телефон глючний, да, то, що Samsung, це я взагалі Samsung не люблю, дерьма кусок. Можливо, там якийсь ультра, там якийсь 22, там S22, чи який там вони зараз, чи S24. Можливо, ті класні. Ну, це Samsung A05, дуже, ну, старенький, 2024 року, ну він тут глюкнутий. Тобто потрібно вимикати багато процесів, щоб він хоч більш-менш працював. Ну, то не важливо. Важливо те, що ці тварі на цьому сервісному центрі, а зробили от що.
Бачите? Погнули, коротше, шлейф. Раз і два. Розумієте? Тобто тут погнутий шлейф. От. І тепер у мене питання. Скільки буде коштувати цей шлейф, я ще не дивився. То зарядку я знаю, 500 гривень буде коштувати там, з копійками, з доставкою. Скільки буде цей шлейф коштувати? А? А як я зрозумів, це не просто шлейф. Це, здається, шлейф, якщо я не помиляюсь, можливо, помиляюсь, іде аж до цього, до екрану. Можливо, також помиляюсь. Тому я навіть не знаю. Я навіть не знаю, що тут можна, в принципі, зробити. Викинути 500 гривень, ну хай там 600, чорт з ним, на зарядку. Викинути на зарядку, а воно все одно буде через сраку заряджати, тому що шлейф, блін, потрібен. Ой, блядь, тварі. Коротше, геморой. Геморой, телефон так собі, як дзвонилка там нормальна. От. Ну, виродки тупорилі, розумієте? Тупо тупорилі виродки і все. Ну що зробити, блядь? Тварі, які не здатні ні на що, працюють у серйозній такій сфері по ремонту техніки, блядь, да? Насрали тут кусками, блядь, понасирали, значить, цього клею. І я не знаю просто. Цю я, значить, кришку я не закриваю, ну, тобто не склею, тому що в мене все ж таки надія є, що, можливо, я його зроблю. От. А можливо, ні, не знаю. Хотілося б зробити, тому що, ну, от хочеться мені зробити його. Все. Він там тримається. Потім такий чехол є силіконовий. Ось так я його просто беру. Тут скло наклеєне із-за цього. Я просто так беру чехол і просто так ось в чехлі він все. Ну, вибачте мене, заряджатися 7, 6-7 годин, ну, це шизофренія. Чесно кажучи, шизофренія, блін. Це дуже довго, це неймовірно довго, розумієте? Тут нема ні відбитків пальців, тут, ну, телефон максимально бюджетний. Тобто, тому я й думаю, чи воно взагалі варте оце, його взагалі відновлювати, чи не варте. Ну, те, що ці уроди там зіпсували, це, звичайно, біда. Кажу вам, як є. Отакі, коротше, справи.